Доброго дня, малята! Вітаю вас на занятті з логіко-математичного розвитку та пропоную зіграти в гру «Стежка». Умови гри наступні. Я викладатиму стежку з геометричних фігур, а вам необхідно назвати їх колір та назву. А ще визначити закономірність викладання. Тож починаємо. Це круг синього кольору. Далі трикутник зеленого кольору. Це квадрат червоного кольору. Це овал коричневого кольору. Знову круг синього кольору. А далі яку фігуру я повинна покласти? Так, трикутник зеленого кольору. Далі квадрат червоного кольору, а за ним овал коричневого кольору. Молодці, граємо ще. Це квадрат зеленого кольору, круг жовтого кольору, трикутник синього кольору, а це ромб фіолетового кольору. Знову квадрат зеленого кольору, круг, так, жовтого, а за кругом буде трикутник синього кольору. За трикутником ромб фіолетового кольору. Молодці! Сьогодні я пропоную вам познайомитись із новою геометричною фігурою. Називається вона циліндр. Повторіть разом зі мною. Циліндр. Погляньте, на що схожа ця фігура? На банку, барабан, чашку, капелюх. Як ви гадаєте, це площинна чи об'ємна геометрична фігура? Циліндр – це об'ємна фігура. Як ми можемо це перевірити? Між долоньками ми не можемо сховати цю фігуру, бо вона об'ємна. А площинну фігуру між долоньками сховати можна. А якщо подивитися на циліндр згори, яку фігуру ми побачимо? Круг, правильно. А знизу? Також круг.
Якщо циліндр положити у певному положенні, він може котитися. Пропоную вам зіграти в гру "Порахуй та покажи цифру". Умови гри наступні. Я показуватиму картинки, а вам необхідно порахувати предмети на ній та показати відповідну цифру. Скільки тут м'ячів? 5. Скільки машинок? 6. Скільки бананів? 4. Скільки фломастерів? 3. Скільки метеликів? 2. Молодці, діти! А тепер погляньте на зображення. У лісі мешкають зайці. Частина змінила сірі шубки на білі. Як ви гадаєте, навіщо це потрібно робити? У сніговому лісі лисичка швидше знайде сірих зайчиків, ніж білих. Порахуйте, скільки усього великих зайчиків. 4. А маленьких? 6. Яких зайчиків більше? Великих чи маленьких? Маленьких. Молодці, діти! На цьому наше заняття підійшло до завершення. Хто був уважний і запам'ятав, з якою новою геометричною фігурою ми сьогодні познайомились? Як вона називається? Циліндр. Дякую за те, що були уважні. До нових зустрічей!